Здоров'я дітей – запорука здорової нації на перспективу. В цьому питанні є багато аспектів і проблем, на які варто звернути увагу батькам. В дитячому відділенні Ямпільської територіальної лікарні, яким завідує лікар з багаторічним досвідом роботи Марія Петрівна Жулкевська, дізнавалася, які найбільш розповсюджені хвороби призводять до госпіталізації дітей та поради досвідченого педіатра щодо профілактики хвороб.
В даний час у нас на першому місці діти хворіють, в основному це захворювання органів дихання. Це захворювання верхніх дихальних шляхів і нижніх дихальних шляхів. В основному це діти, які маленькі діти, вони хворіють менше, тому що вони мають імунітет від мами і в них немає таких контактів. Діти першого року хворіють рідше, а вже діти, починаючи десь після, якщо вони йдуть у дитячий садочок, вони там хворіють набагато більше, тому що там контакти, різні види вірусів. Зараз у нас насчитується більше 120 типів вірусів. Віруси і парагрипу, віруси грипу А, Б, С, аденовіруси, риносинцитіальні віруси. От зараз новий тип вірусу – це коронавірус, яким дуже в минулому році хворіли дітки наші. Вони в нас не лікуються, лікуються в обласній. Ми дітей до 6 років направляємо в обласну дитячу інфекційну лікарню міста Вінниці, а після 6 в інфекційну лікарню міста Могилів-Подільськ. Но діти, які мають легку форму, вони лікуються амбулаторно. Якщо вже йде, а в нас в основному лікуються це діти з захворюванням верхніх дихальних шляхів. Це фарингіти, ларингіти, ларинготрахеїти, бронхіти, бронхіоліти, трахеїти і нижніх це пневмонії. І в нас зараз пішли діти в школу і повисилася захворюваність іменно на захворювання органів дихання. В минулому тижні в нас знаходились відділення до 18 дітей на стаціонарному лікуванні. Діти в основному з бронхітами, з важкими вже формами бронхітів, пневмоніями, які не могли лікуватися амбулаторно і поступали до нас в відділення, і ми їх вже лікували тут. Проводили інфузійну терапію, симптоматичне лікування, аерозольну терапію. Діти виздоравлюють, але лікування проводиться до 7-10 днів стаціонарно. На другому місці у нас у відділенні лікуються діти з кишковими інфекціями. Це кишковий тракт, він відповідає за переробку їжі, за всмоктування активних речовин поживних і виведення речовин. Це до них відносяться такі органи, як глотка, стравохід, шлунок, підшлункова залоза, печінка, кишківник. І от такими захворюваннями, в залежності від того, де діти, де появляється цей процес, іде в якому відділі шлунково-кишкового тракту, то вже там і такі діти поступають до нас. В минулому році і в цьому році дуже багато було дітей це з гострими гастритами і ацетонемічним синдромом. Зараз <clears throat> дуже багато дітей йде з ацетонемією, з ацетонемічним синдромом. Це зв'язано з тим, що діти неправильно харчуються, неправильне харчування. Дуже добре, що зараз діти пішли в школу і майже <clears throat> у всіх школах є, організували харчування дітей. Це дуже добре. Ну, а батькам також треба пам'ятати, що діти мають <clears throat> харчуватися правильно. Має бути правильний режим дня встановлений і правильне таке раціональне харчування. Тому що якщо діти їдять шкідливу їжу, це оці самі чіпси, сухарики, різні мінеральні газовані напої, гамбурги, от все це все шкідлива їжа. Неправильна їжа, яку батьки вдома теж рекомендують, це їжа, в якій міститься багато шкідливих таких продуктів, це копченості, жирна їжа, сольона їжа. Вона теж негативно впливає на шлунково-кишковий тракт. Однак таких дітей багато є, і діти хворіють і гастритами, гастродуоденіти, є діти з виразковою хворобою шлунку, з панкреатитами, холециститами, дискінезією жовчно-вивідних шляхів. Все це говорить про те, що неправильне харчування. І такі діти поступають до нас на лікування. В минулому році, я пам'ятаю, у нас було 3 випадки виразкової хвороби у дітей десь віком 12-15 років.
Люди мого покоління слово ацетон асоціюють із розчинником хімічним, а зараз ми говоримо про його вміст в дитячому організмі.
Да.
За останні десятиліття збільшується проблема із захворюванням шлунково-кишкового тракту у дітей, якщо в динаміці прослідкувати?
Да, збільшується. Ви знаєте, коли я вчилася, навчалася в інституті, ми навіть такого синдрому, як ацетонемічний синдром, ми його навіть не вивчали, його не було. А зараз в зв'язку з тим, що продукти у нас ну, неякісні, ну, появляються такі, я говорю, це все шкідливі така їжа. Немає в нас якісних продуктів, діти харчуються неправильно, в основному їжа жирна. Багато дають дітям молочних продуктів жирності, сметана, масло, оці всякі копченості, Ось в зв'язку з тим у дітей ацетон чого? Тому що нарушається функція підшлункової залози. А підшлункова залоза, вона відповідає за обмін глюкози. Нарушається обмін вуглеводів і повишається ацетон. І появляється в дітей запах ацетона з рота, появляються симптоми інтоксикації, дитина себе погано почуває, появляється втома, слабкість, нудота, блювота, багаторазова блювота така. І синдром такої інтоксикації приводить до того, що дитину вже нічого не можемо зробити, і діти поступають на стаціонарне лікування, де їм проводиться пероральних, якщо можна, випоювання дітей, якщо ні, то ми проводимо інфузійну терапію. Тільки тоді 2-3 дня проведення інфузійної терапії, потім ми їм рекомендуємо, як правильно харчуватися, і діти виходять нормально вже з цього стану.
Виразка шлунку в такому ранньому дитячому віці – це тільки якість харчування, чи це, можливо, якісь спадкові ще фактори, звідки вона береться?
Да, спадкові фактори мають велике значення і має велике значення стрес. За даній ситуації у нас теж стрес має велике значення, плюс спадкові фактори, плюс неякісне харчування, і це все приводить до того, що у дітей є виразкові хвороби. І вони виявляються в нас є в поліклініці лікар-гастродуоденоскопіст, і вона проводить гастродуоденоскопію, проводить обстеження на хеліобактер пілорі, такий збудник виразкової хвороби і гастриту. І дітям назначаємо лікування. Лікування хорошо піддається лікуванню, діти виходять нормально.
Яка наступна група хвороб?
Наступна у нас ще захворювання вегетативної нервової системи. Раніше були це сечовивідна система, а зараз у зв'язку з такою ситуацією, яка в нашій країні, ці стреси, перенавантаження в школах. Оце непонятно, як діти навчаються, то у них дистанційне навчання, то вони навчаються в школах, перевтома, приводить до того, що в дітей дуже багато поступають діти в нас також з вегетосудинними дистоніями або синдром вегетативної дисфункції, вегетативні розлади. У дітей дуже часто бувають ночні страхи, головні болі, головокружіння, запоморочення, слабкість така. От до таких дітей дуже часто вони також до нас поступають, ці дітки. Ну, дуже велике значення має те, що діти після школи не відпочивають. Вони приходять, вони зразу беруться. Раніше ми казали, що вони сідають вчити уроки, зараз вони беруть комп'ютер, беруть гаджети, беруть телефони і більше часу проводять З мобілками, з телефонами, і вони практично не відпочивають. І тому що приводить до перенавантаження нервової системи, і в них виникають оці різні захворювання. У дітей є ювенільна гіпертонічна хвороба у старших діток. Це в основному хворіють хлопчики десь після 15-17 років. Також буває дівчаток, але більше в хлопчиків. В зв'язку з тим, що в них рост, вони починають рости, а органи не вспівають рости за ростом, ну, за ростом по своїх розмірах, і появляється у них гіпертонія. Юношеська і називається гіпертонія, гіпертонія препубертатного віку. У цих діток такий перехідний період, у них підвищена гормональна активність, гормони викидаються в кров, і в зв'язку з цим появляється от у дітей рання така гіпертонія, які в нас також знаходяться на лікуванні, лікуються діти, такі у нас також.
Війна має вплив на різні сторони нашого життя і, мабуть, навіть попри те, що у нас відносно глибокий тил, все рівно діти відчувають це.
Да, ви знаєте, що діти відчуваються, навіть діти, які знаходяться в нас на лікуванні, в нас багато діток лежать із матерями, які переселенці, які переселилися. Ви знаєте, що дуже вони, як чують сигнал тривоги, вони ховаються під подушечку, закривають вушка, вони перелякані, ці дітки, і це воно впливає дійсно на нервову систему і на всі органи системи.
Чи можна якось збалансувати шкільне навантаження із підходом якимось розумним збереження здоров'я? Тому що великі вимоги в школі, і як це все збалансувати?
Ну, я думаю, що дитина, яка в школі, там їм потрібно якось зробити якось ще більше перерви, щоб були між навчанням, більше зробити уроків, таких як фізичного виховання, щоб діти більше були на свіжому повітрі, прогулянки якісь. І після школи також, щоб вони не приходили, і батьки їх заставляли зразу йти в школу, ой, вчитися, уроки робити, там, чи читати там багато, а щоб діти більше проводили свого часу на свіжому повітрі. Це різні прогулянки, можна піти в ліс, можна їзда на велосипедах, ну, збиратися разом і якось відпочивати, ігри. Я пам'ятаю, у нас в дитинстві було більше ігр і всього. А зараз діти менше знаходяться на свіжому повітрі, менше граються, цього всього менше. Це треба, щоб це було трошечки більше.
Ми плавно перейшли до опорно-рухової системи. Є проблеми із скелетом.
Да. І ці дітки також у нас знаходяться на стаціонарному лікуванні. Вони бувають із-за того, що порушується осанка. Дуже багато в дітей порушені осанки, і в діток навіть є різного виду артрити, поліартрити. Ці діти також у нас лікуються. Тим паче, що в нас є в лікарні відкрито відділення відновного лікування, їм проводиться масаж, їм проводиться там корекція різна. Такі діти також у нас є.
Що б порадили батькам, тому що випадки, коли вже дитина в стаціонарі, це вже серйозний підхід потребує, можливо, десь на стадії профілактики якісь ваші поради, щоб не доходити до стаціонару.
Ну, що я можу сказати? Я можу всім тільки сказати одне. Якщо дитина захворіла, таку дитину не затягувати довго лікування на амбулаторних умовах. Якщо лікар, сімейний лікар або лікарі амбулаторії сімейної практики, загальної практики сімейної медицини, якщо вони їм дають направлення, значить, таким дітям потрібно являтися в той самий день, щоб хворобу не запускати. Ну, а в основному це діти повинні правильно харчуватися. Це саме перше, правильне харчування. Повинно бути багато в харчуванні, це давати овочей, фруктів, мінеральних вітамінів, менше солодощів, менше оцих всіх газованих напоїв, а більше робити вдома самі компоти, муси різні, вживати свіжі овочі і фрукти. Режим дня має бути, це має також велике значення, щоб діти знали, коли вони мають вставати, коли вони мають там рано встати і зробити зарядочку, щоб в них був час до школи все це зробити, а не встати і бистренько одіватися голодним і бігти в школу. Шкільна програма, після того відпочинок, і вечором теж має бути якийсь час, коли дитина має йти відпочивати. В 9, да, спокій, спокійна, да.
Спокій.
Ніч має, <laughs> для того, щоб був спокійний сон, дитина має висипатися. І тоді в неї, я думаю, що буде менше всяких оцих проблем. Сон має велике значення зараз також у профілактиці різних захворювань.
Ви сказали, що ковід відправляється на Вінницю, на Могилів. Чи є у вас такі важкі випадки трапляються, коли з іншими хворобами теж потрібно лікування десь на обласному рівні?
Да, буває. У нас такий є зв'язок. От у нас є з сімейною медициною і з вищими третинном рівня є зв'язок. Якщо потрібно, ми завжди до них созвонюємося.
Вони до нас при можливості виїжджають, якщо потрібно, ми созвонюємося і вони даємо направлення, і вони, діти лікуються так. Там. Так само сімейні лікарі. Якщо, припустимо, до мене направили сімейний лікар на консультацію, я бачу, що дитину потрібно госпіталізувати, я до них дзвоню, і вони завжди дають направлення сюди, в стаціонар, на лікування. В нас є взаємний зв'язок і з первинною ланкою, і з третинною ланкою, є в нас взаємозв'язок.
Місць вистачає у відділенні, нема такого, що переповнене, що не можете прийняти пацієнтів?
У нас місць є, в нас територія велика, в нас скоротили ліжка, але територія залишилася велика. Якщо потрібно, в нас є ліжка, ми в зимовий період доставляємо ліжка. Такого, щоб ми комусь відмовили в госпіталізації, у нас не було.
Дякую, Марія Петрівна. Успіхів вам у роботі. Нехай ці ліжка будуть вільними.
Да, і вам дякую, і вам всього доброго, гарних днів і щастя, всього доброго.